Привіт, друзі! 5 січня сьогодні з вами знову Валерій Кличок. Вранці я вам розповідав, що на Курському напрямку, точніше, прямо на Курщині, почався контрнаступ Збройних сил України. Інформації на дану хвилину небагато. Коментарі від Генштабу доволі обмежені, тому я можу вам повідомити лише про те, що там було багато боєзітнень, понад 40, Це офіційне повідомлення Генштабу. Решта інформації, я думаю, що ми скоро дізнаємося. А тепер до інших не менш важливих новин, які відбулися сьогодні у світі, про те, що пишуть у західній пресі, це направду дуже дуже важливо, щоб зрозуміти тональність і напрямок геополітики. Вам про це зараз все готові розповісти, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео своїм друзям і знайомим. Сьогодні в виданні Де телеграф, виходить матеріал історика, письменника, біографа Саймона Гефера. Про те, якими ж мають бути переговори Трампа і Путіна про завершення російсько-української війни, Саймон справедливо зауважує, що не можна погодитися на всі вимоги Путіна, тому що це буде великою катастрофою для Європи в першу чергу. І нині завдання європейців переконати Трампа у тому, що він має відстоювати Україну, він має допомагати Україні і ні в якому разі не йти на умови Путіна. Чи це вдасться? Саймон на це відповідь не дає, але говорить про те, що адміністрація Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа може незабаром спробувати скликати конференцію щодо України. Не думаю, що це відбудеться до дати інавгурації 20 січня. Але те, що це може статися, наприклад, навіть до кінця січня або на початку лютому, я не виключаю, тому що для Трампа доволі важливо буде зрозуміти, як він може завершити російсько-українську війну. А Саймон пише, що Трамп зараз став дещо обережнішим у своїх популістських заявах, коли він то робив під час виборчої кампанії, оскільки усвідомлює, що не так все буде просто, але. Як пише Саймон, Трамп розуміє зухвалість Путіна і те, що навряд чи він погодиться на всі його поступки, Саймон в цьому майже впевнений, але не зовсім. І справді, Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, як пише Західна преса, збирається відвідати найближчим часом наприкінці цього місяця Вашингтон, аби зустрітися із Дональдом Трампом і переконувати його допомагати Україні надалі. Російські змі цю новину подають як те, що Стармер намагатиметься переконати Трампа воювати проти Росії в Україні і надалі. Вони по-своєму викривлюють цю новину однозначно, але для Європи зараз дуже важливо, аби США справді надавали фінансову і військову підтримку Україні, тому що Європа не здатна це зробити сама. Ви знаєте, я вранці вам розповідав, величезний скандал насувається на Британію, оскільки вона не займається навіть достатньо власною безпекою. Я не думаю, друзі, що це дим війни. Ні, це реальність, з якою нині стикається саме. Уряд Стармера, який зазнає катастрофічного падіння рейтингу після того, як він нещодавно обійняв посаду в уряді, але направду виявився неефективним. В той же час Ілон Маск продовжує критикувати урядовців і Стармера самого. Стармер нібито сказав Трампу, аби вгамував той маска, бо це означатиме, що в такий спосіб США фактично оголосять війну і Британії, і всій Європі, оскільки маск. Вимагає, щоб Стармер пішов з посади. Але стався такий, знаєте, дуже цікавий випадок і кумедний, я так би навіть сказав. Маск почав критикувати не лише прем'єра Британії і закликав провести його нові вибори, а також критикує свого улюбленця, лідера реформістської партії Британії, реформи Британії Найджела Фараджу, якого буквально днями вихваляв. Я вам про це розповідав. Маск написав у своїй власній соцмережі X. Пост наступного змісту партії реформ потрібен новий лідер. У Фараджі немає того, що потрібно що маску потрібно, не зрозуміло. Ну я думаю, що більше зухвалості, більше екстремізму, направду екстремізму. Він ж допомагає партії Альтернатива для Німеччини, яка визнана урядом Німеччини екстремістською. Йому такий лідер не підходить. І справді, кумедно, що це сталося невдовзі після спілкування їхнього дуже тісного, під час якого Фарадж заявив, що Маск може влити мільярди в його партію. І заклик Маска про зміни пролунав фактично лише через кілька годин після того, як Фарадж, який прихильно ставиться до маска, назвав його героєм і сказав, що завдяки його підтримці його партія має крутий вигляд. А маск назвав тоді партію фаража єдиною, яка може врятувати Британію. Але бачите, щось сталося. Що мені складно пояснити, друзі. Але я вбачаю зараз спільними такі заяви Маска і Трампа. Трамп поки що не хоче їх робити і загалом робить певне, правильно, озолю на те, аби не втрапляти в гучні скандали. Маск підставляється абсолютно легко. Я роблю це й припущення як варіант е нинішньої риторики маска. Але може бути, що маск діє і від себе. Чи це так, ми побачимо дуже скоро. Але. Схильні думати, що це їх спільна позиція, оскільки Трамп зараз уникає критики Маска і з ним тісно спілкується. Черговий скандал, точніше, продовження скандалу, відбувається у Німеччині. Хоча це направду черговий скандал між ХДС і соціал-демократами. Партія ХДС претендує на перемогу на дострокових виборах до Будестагу, який відбудеться 23 лютого, і я вам розповідав в попередньому випуску, чи то вчора, вже зараз не пригадаю, бо так багато подій. Що речник із питань безпеки головної опозиційної партії Німеччини ХДС Родріх Кізіветер написав учора в мережі X пост про те, що Шольц збирається зустрітися із Путіним до 20 січня, навіть а Трамп також зустрінеться із Путіним, але вже до 23 лютого. Звідки така інформація у Кізеветера, мені, чесно кажучи, невідомо. Та і певний Кізаветер не знає, звідки в нього така інформація, тому що на адресу його виступили з різкою критикою у соціал-демократів. І Шольц, і також інші представники партії. Шольц назвав абсолютно неприйнятними такі коментарі на його адресу і вимагав зняти цей пост у мережі X. Ну, ви знаєте, поста не стало. Нема тепер інформації про зустріч Шольца із Путіним, так само як немає інформації про зустріч Трампа із Путіним до 23 лютого. Це все друзі вказує на те, що зараз у Німеччині відбувається дуже брудна політична кампанія за лідерство на виборах. І, звісно, за пост канцлера. Хоч одні, хоч інші, маю на увазі, хоч соціал-демократи, хоч ХДС, навряд чи будуть допомагати Україні більше, аніж вони допомагали. Заяви Фрідріха Мерца, який нині претендує на пост канцлера, вони також доволі обережні. Але будуть розігрувати тут, як бачите, і українську карту. Тим часом стало відомо для журналістів Wall Street Journal про те, що китайська хакерська атака, яка була нещодавно здійснена проти Мінфіну США. Скомпрометувала ще більше американських телекомунікаційних компаній, ніж було відомо раніше. Хакери використовували незаплановані мережеві пристрої від постачальника систем безпеки Fortinet і скомпрометували великі мережеві маршрутизатори від Kisco Systems. Китай заперечує свою причетність до таких дій і звинувачує США в поширенні дезінформації. Ну от вам і друзі, один із прикладів величезної. Кібервійни. І на завершення, друзі, невеличка інформація, яка стосується Придністров'я. Новин справді не дуже багато, але те, що відбувається саме у невизнаній Придністровській так званій республіці, дуже, як на мене, для нас важливо, тому що там події лише розгортаються. Стало відомо, що через вієлові відключення електроенергії там почали попереджати про можливі відключення води в деяких районах. І це відбувається. І чим далі, тим ситуація там буде ускладнюватися. Зараз складається таке враження, що нібито події Придністрові де знаходяться там, на задньому плані, але, як на мене, це не так. І за цими подіями я пильно слідкую. Завтра буду детально розбирати їх у себе на каналі разом з моїми експертами, колегами. Які знаються на Придністровській темі, тому, будь ласка, підписуйтеся, хто цього не зробив раніше, тисніть на дзвіночок. Ви маєте отримувати відразу сповіщення, коли тут виходять нові відео. Сподіваюся, що так буде цього разу, хоча б читаю коментарі від вас, що ну, не завжди такі сповіщення від Ютубу надходять. Це не від мене, друзі, на жаль, залежить. Але функція така є. Тому підписуйтесь, коментуйте, тисніть на дзвіночок, в будь-якому випадку це вам допомагатиме. Пишіть. Коментарі свої поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь, все буде Україна!